Всім привіт! З вами знову Саня Вектровод. І я знаю, що дуже давно не було відео. Хтось, мабуть, чекав, хтось не чекав, але це таке. Значить так, чому мене так довго не було? Тому що в якийсь момент я перехотів знімати нове відео, тому що активність мала, підписників мало і якби бажання немає цього робити. Плюс те, що я в кількох відео просив кошти для того, щоб придбати собі камеру, мікрофон і штатив. Але коштів абсолютно ніхто мені не кинув, але, знаєте, все одно хочеться робити якийсь контент для вас, бути корисним. Тому я купив собі мікрофон і штатив. На камеру, самі розумієте, що грошей немає. Зараз я вам покажу, точніше, де я його поклав. Значить, купив я на AliExpress отакий, типу, мікрофон, це вставляється в телефон, це вішається на одяг, типу от петличка. Далі буде вже з цим мікрофоном.
Ніколи не купляйте отаке говно. 200 гривень, я думав, що може буде хоч щось трошки хороше. Ні, зовсім говно. Будете мучитись, знаю, але все-таки мої слова, я думаю, всі почують. Значить, придбав я такий штатив, доволі непоганий, регулюється по висоті, там, по як це їх, нахилах. І така от підсвітка. Штатив коштував в районі 400 з копійками гривень. Я на мікрофон, на штатив і на оцю підсвітку скину, точніше залишу посилання під відео. І отака от підсвіточка 200 з чимось гривень. У нас в Україні воно стоїть набагато дорожче. Я йшов якось в Бердичеві по Оноре де Бальзак, можливо, хтось знає, і бачив 1200 гривень. Отакий набор. Мені обійшовся 600 з копійками в Україні. Я думаю, покупка непогана. На рахунок Opel Omega A. Вона благополучно продана. Були зроблені ще деякі роботи. По дніщу я там щухував, замащував, заклеював, дніще зробив нормальним і машину продав. Чому продав? Тому що вона мені на зиму не потрібна. Тримати на зиму дві машини, це плюс ще купляй страховку, бо вона в мене вже закінчувалась, потім резину купляй. Якби це багато буде коштувати грошей. У нас тут вітерець трошки, я не знаю, як воно буде чути. Ну, в коментарях напишете. І так, і далі я продовжу відео. Це вже буде для тих, хто не зовсім цікавиться автомобільною тематикою, але ми будемо робити акумулятор для пристроїв, в яких стоять батарейки або крони. Ну, про крони я розкажу тільки в тому випадку, якщо під відео буде хоча б, ну, 20 лайків.
І також не забувайте підписуватись, ставити лайки під ці відео і коментувати. Я розумію, я не ідеальний, всі люди розумні. Жду ваших коментарів.
Я думаю, в кожного є вдома пристрої, які на батарейках, і батарейки вже дорогі, і змінювати їх теж не дешево. Тому я пропоную такий от варіант. Ви всі знаєте, зараз є такі от електронні сигарети. У мене їх ціла коробка була, я з них всіх повитягував акумулятори. І в мене вийшло їх стільки. Я ще планую з них зробити павербанк. Ну це потім, можливо, буде цікаво, зніму відео. Так, вибираю я, значить, собі якийсь такий от невеличкий акумулятор. Він у нас тут на 650 мА. Тобто це набагато більше, ніж буде в двох, там, наприклад, двох міні-пальчикових батарейках. У мене є отакий от прилад, мультиметр Aneng, доволі непоганий, автоматичний, і він у нас на міні-пальчикових батарейках. І так, значить, дивимося, у нас тут відкручуємо цю задню кришечку. Як бачите, у нас тут дві міні-пальчикових батарейки. І в нас ось такий отут акумулятор. Для того, щоб у нас його сюди вставити, мені прийдеться трошки підрізати пластик оцей, щоб вона сюди влізла нормально. Тому я буду використовувати зараз звичайний скальпель, або можна використовувати гравер. Так, витягнув я оцю штучку. Получається, вона у нас з'єднувала батарейки. Зняв оцей пластик і вирішив використати такий от акумулятор, він теж з сигарети. Далі нам ще потрібна отака от плата зарядки. Вона є з захистами, є без захистів, ціна там, 10-15 гривень, я посилання залишу. Далі нам треба паяти. Так, як бачите, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Мінус можна поняти по тому, що у нас тут пружинка. Пружинку я теж витягну. Вона нам вже не потрібна, надіюсь. Так, далі нам треба, я буду використовувати таку китайську, можливо, це ортофосфатна кислота, може не ортофосфатна, ой, вона капає. Цей. Для того, щоб там йде типа сталь якась, і щоб його припаяти. Зараз буде куча дима у нас. Я туди капнув трошки. Воно гарненько шипить. Так.
Ох, як шипить сильно. Так, значить, тут ми залудили. Потім беру я оцю платку, сюди, щоб вам було видно. Припаюю плюс-мінус, не забуваємо плюсика, без нього я, в принципі, вже нічого не паяю. Можна і без плюса, але краще з ним. Так, тут я припаяв, тепер мені треба залудити на самому акумуляторі. Я тут дуже близько обрізав, але місця, я думаю, припаяти мені вистачить. І так, виникли деякі проблеми із-за того, що я дуже близько відрізав від акумулятора, не можу припаятися. Ні ортофосфатна кислота, ні флюс його не бере. Що було вирішено? Поставити акумулятор побільший. У нас тут він десь, здається, 850 мА, на ньому не написано, ну, десь так приблизно. Розібрав мультиметр і хочу зняти оцей корпус, тому що корпус батарейок, тому що не вистачає місця для цієї батарейки, бо вона більш груба. Тому я випаюю ось цей корпус для того, щоб батарея буде без корпуса в мене. Ну, кожен може по-своєму робити. І так, тут ми випаяли. Тепер мені треба. Тепер я беру цю платку, припаю до цього акумулятора. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Тут на платці все позначено. Далі нам потрібно резистор на 47 Ом. Я вже схожу дію робив, і 47 Ом, в принципі, нормально підходить. Для чого? Тому що у нас цей акумулятор, номінальна напруга його 3,7. При зарядженому там приблизно 4,1, 4,2. А дві батарейки міні-пальчикові нам дають разом 3 вольта. Тому нам треба зменшити напругу до 3 вольт. Так, я зрозумів, я не електрик, я в цих всяких ваших мікросхемах тому подобне не шарю, роблю як вмію. Значить, нам треба цей резистор припаяти від плюса на платі, допаяти ще проводочок і потім вже припаювати до плати. Димочок. Значить так. Ось на цей акумулятор я його обмотав каптоновим таким скотчем. Припаяв сюди плюс, сюди мінус, сюди додав резистор 47 Ом і звідси від цієї самої плати допаявся до плати на мультиметрі. Провіряємо, чи він у нас працює.
Він у нас не працює. Можливо, сівший акумулятор. Зараз ставлю на зарядку, перевіряємо. Так, як бачите, акумулятор, зарядка у нас тут. І мультиметр у нас працює. Далі, що я хочу зробити? Закріпити цю батарейку можна на двосторонній скотч, а от платку цю я хочу вивести в корпус збоку. Зараз я тут роблю збоку отвір. І для того, щоб якщо потрібно підзарядити, просто ставив і заряджаю. Для цього я буду, мабуть, використовувати гравер. Був зроблений тільки що отвір. Я не вмію робити акуратно, ну як виходить. Так, і значить гріється в нас термоклеєвий пістолет. Зараз цю платку розйомчиком приклеїмо ось так. Значить, отак у нас виходить. Отут у нас гніздо зарядки. І зараз я підключаю гніздо зарядки. Як бачите, лампочка світиться червона, значить зарядка йде. Коли буде синя лампочка, тоді значить зарядка закінчена. І в принципі ось так. Мультиметр працює. Зараз збираю все на місце і користуюсь. Ось таке в нас відео вийшло. Я надіюсь, воно було комусь корисним. Якщо хочете, щоб було відео про крону, ставте 20 лайків. Також не забувайте підписуватись, ставте лайки і коментувати. Дякую всім за увагу. Україна переможе! Всім щасти! Подивився частину відео. Я таке відчуття, що я в ніс говорю. Це жах. Як ви могли стільки прослухати? Я думаю, тільки, як то кажуть, останні герої могли дослухати це відео до кінця.